В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Євангеліє, дорогі у Христі, брати і сестри, показує нам, наскільки нетривалою, наскільки нестійкою є людська природа. Ми чуємо про те, як апостоли, які перестрашені, які втратили віру, засумнівалися саме через відсутність на їхньому човні їхнього учителя. Євангеліє подає нам, що Господь віддалився на гору і там на самоті провів цілу ніч. А перед ранком, четверта сторожа ночі, це приблизно між третьою і п'ятою годиною ранку, коли море почало хвилюватися, і апостоли, сповнені страху, боролися за своє життя. І ось вони побачили, що по морю іде. Хто іде? Іде їхній Спаситель, але вони, сповнені страху, думають, що це привид. І написано, що зі страху закричали. Страх – це почуття, відоме кожній людині. І люди реагують на страх по-різному. Хтось кричить, чуємо, закричали, а хтось замовкає, навіть є випадки, коли люди втрачають дар мови від страху. Утікають або ціпеніють, тобто по-різному люди поводять себе в момент страху. Але сам Господь промовляє: «Не бійся». І, зокрема, на сторінках Біблії є 365 раз оцей заклик «Не бійся». Це неначе щоденно Бог промовляє до людства, щоби воно перебувало у спокої і не мало страху. Треба боятися чи не треба боятися Бога? Сьогодні є багато різних думок стосовно цього, але ми маємо шукати відповіді на це запитання тільки на сторінках Священного Писання. А там ми читаємо, що початок премудрості – страх Божий.
Страх Божий – це зовсім інше почуття, ніж страх людський. Бо страх Божий супроводжується тим, коли людина боїться вчинити гріх, боїться прогнівити Господа, викликати на себе його праведний гнів. І саме оцей страх є угодний Богові. Але людина, яка перебуває в правильних стосунках із Богом, її страх згодом переходить в любов. Саме так казав преподобний Антоній Великий: «Господи, я вже не боюся Тебе, тому що люблю». І тому дуже важливо є відрізняти, дорогі во Христі, оці два різні відчуття – страх людський і страх Божий. Власне, страх людський – це те, що не повинно торкатися серця людини. Це те, що повинно оминати людину в житті. Це те, з чим людина повинна боротися в цьому житті. Але страх Божий – це те, що має сповнювати серце людини. І ось, власне, оці апостоли, вони сповнилися страху людського. Страх перед тим, що буде з їхнім життям, а тут ще і хтось іде по воді. Власне, це викликало жах. І апостол Петро, коли почув слова Господа, який заспокоював їх, казав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Промовив: «Господи, якщо це ти, то дозволь мені піти до тебе по воді». І Господь каже: «Іди». І ось оцей човник, коли учні побачили, що йде Христос, вони сповнилися страху, але коли почули голос Христа, заспокоїлися. Чому інакшою є поведінка Петра? Петро каже: «Якщо це ти, дозволь мені піти до тебе по воді». Як взагалі ставитися до цього, отакої думки, отакого бажання апостола Петра? Таке бажання і таке стремління є правильним, тому що він не побоявся вийти із зони комфорту. Знаєте, можна було сидіти собі тихонько в човні і чекати, коли закінчиться буря, коли вже прийде до них Господь, коли все стане на місце. Але Петро не побоявся вийти із цієї зони комфорту. Я хочу піти до тебе так, як ти йдеш по воді. І Господь каже: «Іди». Петро, ступивши декілька кроків по воді, як по тверді, а далі звернув свій погляд на хвилююче море і почав тонути.
І ось, власне, що було причиною отого, що Петро почав тонути? Сумнів. Сумнів – це те, що нищить віру, це те, що паралізує нашу волю, це те, що руйнує, абсолютно руйнує наші стосунки із Богом. І дуже важливо є звернути увагу на ті слова у Євангелії, де написано, що він відвернув свій погляд від Христа та звернув увагу на хвилююче море. Коли сумнів огортає серце людини, коли людина відвертає свій погляд від Христа і звертає свої очі на хвилююче море. Наше земне життя – це і є те хвилююче море. І нерідко на цьому морі можна дуже легко потонути, особливо коли людина відводить свій погляд від Христа. Що відбулося в серці Петра? Я думаю собі, ми не можемо збагнути, що він в той час подумав. Чому сумнів огорнув його серце? Але я думаю, що Петро перш за все почав рухатися у сфері логіки. Не може бути, щоб я, фізичний чоловік, ішов по воді, як по твердій. А далі, коли він побачив, як ще це море хвилюється, він тут же почав тонути. І ось, власне, тому дуже важливо є, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятати про те, що коли ми втрачаємо віру, коли відвертаємо свій погляд від Господа, коли відводимо свій погляд на хвилююче море, коли починаємо вдаватися до логіки, коли починаємо думати у такій сфері людського мислення, земного мислення, тоді ми починаємо тонути. І, звісно, якщо проаналізувати все, що вчить нас Священне Писання і що вчить світ, ми спостерігаємо зовсім різні протилежності, абсолютно протилежні. Дивіться, наприклад, коли ми говоримо про силу. Світ учить, що для того, щоб мати силу, треба займатися спортом, треба нормальне харчування, треба дбати про стан свого здоров'я, і тоді будеш здоровим, будеш жити довго, не будеш хворіти, буде в тебе все прекрасно. А Святе Письмо вчить, що сила Божої благодаті звершується при немічному тілі. Ми розуміємо про те, і світ нас налаштовує на те, що людина може бути щасливою і може вести таке упорядковане, комфортне життя, коли вона є багатою, коли вона має якісь заощадження, коли вона має якісь здобутки. І маючи ці здобутки, людина може йти впевнено в завтрашній день. Та зовсім по-іншому вчить нас Священне Писання. Багатий не той, хто багато набув, а той, хто багато роздав.
І Господь каже до багатого юнака, каже, як трудно багатому війти в Царство Боже. Далі каже, тим, хто надіються на багатство, неможливо війти до Царства Божого. Чуєте, ви відчуваєте різницю, як вчить Христос і як вчить світ? І тут, коли Господь йому сказав, іди, і він іде, але відвертає свій погляд від Христа і думає, це неможливо, як я йду по воді? А тут ще й хвиля ось-ось його може покрити. І він починає тонути. Але дуже добре Петро вчасно зреагував на те, що відбувалося із ним. І він промовив дуже коротку, але щиру молитву: «Спаси мене, Господи!» Що таке спасіння? Коли людина отримує спасіння? Ви знаєте, так само дуже багато сьогодні є проповідників, так маніпулюють на цьому слові спасіння. Що таке спасіння? Хто може вважати себе спасенним? Хто може унаслідувати частку спасенних? І знову ж таки, відповіді на ці запитання ми повинні шукати в Слові Божому. Спасіння лише у Христі. Безпека лише у Христі. Життя лише у Христі. І Господь чітко про це говорить. На сторінках Євангелія ми читаємо в Євангелії від Іоанна, коли є цілий розділ 10, де написано «Я пастир добрий». Христос є добрим пастирем. І Господь там промовляє такі слова. «Мого голосу слухають мої вівці, і знаю я їх, і за мною слідом вони ідуть». А далі Господь каже, я пастир добрий, і знаю своїх, і свої знають мене. Тобто спасенними є ті, хто слідують за Христом. Подібно як Петро, який схопився за руку Христа, він був врятований від того, що мав потонути у хвилюючому морі. Так само кожен із нас. Якщо він буде віддалятися від отари Христа, для нього є велика небезпека. Дуже важливо є знати про те, що пастир, який випасає овець, він несе безпрецедентну відповідальність, повну відповідальність несе за кожну із овечок. І якщо одна овечка відбилася від отари, відійшла від отари, залишилася, заблукалася, навіть якщо це овечка, я не говорю про козла чи барана, Навіть якщо ця овечка, але вона відстала від отари, вона наражає себе на небезпеку. І знаєте, в чому небезпека? Її можуть розтерзати дикі звірі. Ось чому пастир залишає 99 овець і йде шукати оту соту, що пропала, що загубилася. Він шукає її, бо знає, яка велика небезпека загрожує їй. Хто є отой дикий звір, який може пожерти овечку? Це є диявол, це його слуги, це біси, які створюють велику кількість оцих сіток по цілому світі, щоби зловити ту овечку, яка відбилася від отари, і розтерзати її. І ось наскільки це важливо, дорогі во Христі, задати запитання, чи я сьогодні чую Його голос? Чи Він знає мене по імені? Чи я, можливо, належу до тих, хто відбився від отари? Хто каже, ну то можна вдома помолитися, то нащо йти кожної неділі? А що я собі вдома Біблію не можу почитати? А що я собі вдома не можу помолитися? Я собі можу по радіо послухати вервичку, як там передають. Я можу собі подивитися службу Божу по телебаченню. Оце і є, дорогі во Христі, та спокуса. Я відбиває овечку від отари. І ви знаєте, це часто можна спостерігати у парафіальному житті. Я дивлюся, не раз є категорія людей, які відвідують регулярно храм Божий, є завжди на богослужінні, приходять на недільну школу, а потім приходить якийсь певний період часу, я не знаю з яких причин, але ця людина поступово починає відчужуватися, відчужуватися, віддалятися, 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 і згодом взагалі десь зникає. Це є велика небезпека, дорогі у Христі. Велика небезпека. Тому що саме в спільноті, саме тут, де є Христос присутній, ми можемо зловитися за Його руку. Саме тут ми чуємо Його голос. Саме тут ми стаємо тими овечками в Його отарі. І дуже важливо є про це завжди пам'ятати. І унаслідує спасіння той, який йде все життя за голосом оцього пастиря, Ісуса Христа. Но як тільки ми починаємо бути глухими на цей голос, як тільки ми починаємо нехтувати чи то ігнорувати тим голосом Божим, ми наражаємо себе на велику небезпеку. Тому сподоби, Господи, щоб це земне життя яке дуже схоже до хвилюючого моря, не потопило нас. Нам дуже легко випасти за борт корабля. Нам дуже легко опинитися в такому стані, коли ми тонемо. Але за будь-яких обставин, навіть останню хвилину життя, якщо людина з глибини душі, з розкаяним серцем взиватиме, як Павло, як Петро взивав: «Спаси мене, Господи», то обов'язково отримує оцю руку Христа, яка пробита за тебе і за мене. Бо Господь не прийшов у цей світ, щоб дивувати людей чудесами. Господь прийшов у цей світ навіть не заради того, щоби оздоровлювати невиліковно хворих чи воскрешати померлих. Господь прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти те, що загине. Господь прийшов у цей світ, щоб принести себе в жертву на Голгофському хресті ради нашого спасіння. І, власне, отут і суть спасіння. Яке для тебе, брате чи сестро, має значення оця рука Христа, пробита цвяхом і протягнута для тебе? Чи ти готовий сьогодні схопитися за цю руку? Чи тобі байдуже? Чи ти, дивлячись на хвилююче море цього світу, і думаєш, все рівно всі тонуть, і я тону? І, власне, у цьому найбільша помилка людства, у цьому найбільша загроза, загибель людства, що людство не зважає на протягнуту руку Христа. Тому сподоби, Господи, щоб ми належали до овець отари Його. Сподоби, Господи, щоб ми завжди чули голос Його, щоб ми належали до тих, про яких знає Господь і каже: «Я знаю своїх, а свої знають мене». Чи знаєш сьогодні ти Христа? Чи живе Христос у твоєму серці? Чи чуєш ти Його голос? Чи йдеш ти за цим голосом? Це питання до кожного із нас. І відповідь на це ми можемо дати тільки індивідуально. Але якщо ми належимо Христу, якщо ми чуємо Його голос, якщо ми хочемо слідувати за Ним, тоді творімо Його волю в цьому земному житті. І не дивімося на хвилююче море цього світу, а дивімося на Христа. І тоді не потонемо. Амінь. Слава Ісусу Христу!